Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати такий розділ мовознавства, як синтаксис. А саме поговоримо про речення як ще одну одиницю синтаксису. Отже, речення – це одне або кілька слів, що виражають відносно закінчену думку. Слова в реченні поєднані за змістом та граматично, тобто за допомогою закінчень і службових слів. Наприклад, море поблискує злою блакиттю. Підмет присудок море поблискує. У кінці речень має бути обов'язково розділовий знак. Крапка, три крапки, знак питання або знак оклику. Деякі можуть поєднуватися. У реченні має бути граматична основа. Можуть бути другорядні члени речення. А ще речення має інтонаційну завершеність. Наприклад, ось таке речення ми правильно маємо прочитати. Найстарша дочка була на диво гарна, а не найстарша дочка була на диво гарна. Зверніть увагу, речення може складатись з одного слова, а словосполучення мінімум з двох. Наприклад, речення «світає», «боляче» або «стій». Тепер повторімо матеріал, який ви вивчали у попередніх класах. Які бувають речення за метою висловлювання? Що таке мета висловлювання? Це те, для чого ми говоримо ці речення. Наша мета може бути просто щось розповісти. Тоді це буде розповідне речення. Якщо на меті в нас буде щось спитати, то це буде питальне речення. А якщо ж ми хочемо когось спонукати до якоїсь дії, тобто попросити, порадити або наказати, то це буде спонукальне речення. Наприклад, розповідні речення «Я завтра піду гуляти». Ми бачимо в кінці крапку. Питальні. Ти підеш завтра гуляти? В кінці речення знак оклику. Спонукальні. Ходімо завтра гуляти. Я можу сказати такою інтонацією, тоді в кінці речення буде крапка. А можу сказати «Ходімо завтра гуляти». Тоді буде знак оклику. Якщо будь-яке з цих речень вимовити з підсиленою інтонацією, емоційно, то ми отримаємо окличні речення. В кінці кожного треба буде ставити знак оклику. Отже, за емоційним забарвленням речення бувають окличні та неокличні.
Порівняйте такі речення. Ми не можемо запам'ятати цю тему. Це буде неокличне розповідне речення. Я можу його зробити окличним. Ми не можемо запам'ятати цю тему. Воно залишиться розповідним, але стане окличним. Ще приклад. Ви не можете запам'ятати це. Це буде питальне речення, не окличне. Ви не можете запам'ятати це. Це вже буде питальне, але окличне. Ще приклад. Запам'ятайте це правило, будь ласка. Це речення буде спонукальне, не окличне. Можна прочитати його з такою інтонацією. Запам'ятайте це правило, будь ласка. Тоді воно буде спонукальне, вже окличне. За складом граматичної основи речення поділяються на двоскладні та односкладні. Двоскладні мають підмет і присудок, а односкладні – один головний член речення у формі підмета або присудка. Наприклад, майстри недавно збудували той будинок. Підмет майстри, присудок збудували. Це двоскладне речення. Ще морозильна камера справно морозить. Підмет морозильна камера, присудок морозить. Це двоскладне речення. Односкладне. Той будинок недавно збудували. Тут є тільки один головний член речення. Збудували. Слово будинок – це в нас додаток. Збудували кого що. Не плутаємо його з підметом. Ще один приклад. Його морозить уже другий день. Морозить – це головний член односкладного речення. Підмета немає. А слово «його» – це додаток. Морозить кого? Його. Не плутаємо. За кількістю граматичних основ речення поділяють на прості і складні. Прості – з однією граматичною основою, складні мають дві і більше граматичних основ. Наприклад, прості речення. Микола розповідав цікаві історії. Ми бачимо підмет присудок, так, одна граматична основа. Це просте речення. Я піду до річеньки. Я піду, підмет присудок, одна граматична основа. Таке речення. Він недавно казав сестрі, що тато зробить парашут. Він казав, перша граматична основа, тато зробить, друга граматична основа. Отже, це речення складне. Ще приклад. Я піду до річки, коли звечоріє. Перша граматична основа «я піду», друга «звечоріє». Отже, це складне речення. За наявністю другорядних членів речення бувають непоширені та поширені. Непоширені мають тільки граматичну основу, а поширені мають другорядні члени речення – означення, додаток або обставину, або декілька. Давайте розберемо кілька речень, узагальнивши сьогоднішній матеріал.
Перше речення. Сонце схилилося на захід і не пекло вже так дошкульно. Це речення розповідне, в кінці нього крапка, значить воно не окличне. Кількість граматичних основ у нас тут одна, сонце схилилося і не пекло. Тут є два однорідні присудки. Воно просте, одна граматична основа, воно двоскладне, тому що в нас є і підмет, і присудки. І дивимося, чи є тут другорядні члени речення. Схилилося куди на захід, пекло як дошкульно. Тут у нас є обставини, отже, воно поширене. Ще один приклад. Отже, є в тобі таємні чари. Ми бачимо, що це речення питальне, але воно не окличне, тому що тут тільки знак питання без знаку оклика. Воно просте, тому що тут одна граматична основа чари є підмет присудок. Так як тут є і підмет, і присудок, воно двоскладне. І тут є в нас другорядні члени речення. Чари, які таємні, це в нас означення, і чари є в кому в тобі, це буде додаток, отже, воно поширене. І третій приклад. Та швидше біжи вже й скажи, щоб вони нарешті з'явилися. Це речення спонукальне. Так, спонукають. Біжи, скажи. Е, в кінці речення в нас тут окличний знак. Це окличне речення, значить. Воно складне, тому що має дві граматичні основи. Перша граматична основа – біжи й скажи, однорідні присудки, а друга – вони з'явилися. Перша частина в нас односкладне речення, тому що є тут тільки присудки, підмета немає. І воно поширене, є обставина швидше. Друга частина в нас двоскладне, бо є і підмет, і присудок. І воно теж поширене, є обставина нарешті. На наступних уроках ми більш детально будемо вивчати головні члени речення. А на сьогодні все. До побачення!